Но и Киев официально дожали. Украина уже в пятницу может подписать соглашение с США о своих ископаемых.
Вильнюс и Каунас все-таки наконец-то мы отдадим белорусам, а может встречный вопрос, а потом с этим что делать?
Ну, Украина, это же древнейшее государство. Как сказал польский кретин, история Украины древнее, чем Россия.
В соцсетях фиксируют случаи панических закупок товаров первой необходимости.
СМИ сообщают, якобы в небе над Туапсе прозвучало более 40 взрывов. Не исключают, что это была одна из самых масштабных атак ВСУ на город за все время.
Кировские мальчики, конечно, молодцы. Воды нету, но они держатся.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Кринжу, який ллється з усіх екранів, а найголовніше – нова ера Російської Федерації, розпродажу Федерації по шматкам. Але про все я вам розкажу, як завжди, по черзі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачити. Ніч на Росії пройшла так, як має бути. Одна із наймасштабніших атак, при тому цього разу не по нам, а саме по ним. Дісталося цієї ночі як Російській Федерації, так і тимчасово окупованому півострову Крим. Не менше 128 безпілотників робили нерви та прильоти окупантам. Щонайменше, як кажуть свідки, 10 вибухів пролунало в Анапі. Серія гучних, потужних бабахів, понад 40 пролунало над морським портом у Туапсе Краснодарського краю. Там почалася пожежа, ну а місцеві ЗМІ вже назвали цю атаку однією із найбільших.
Стреляют с пушек. Трассировочными. Пытаются сбить. Ебать над городом. Ебать над городом. Охуеть, ракета пошла, над городом, блядь, сбивают. Ебать, ща ёбнет. У-у-у. Блядь, не сбили, походу. Ща ебанет. Ебать. Блядь. Все, пизда. Сюда долетел.
Ща.
Це ж треба, як життєвий словниковий запас людини тримається на одному єдиному слові. Ну а найжирнішу ціль, друзі, українські розвідники, наші сили оборони вполювали в районі саме морського порту і нафтопереробного заводу в російському Туапсе. Ну, знаєте, є в нас така тяга і любов до НПЗ. Сили оборони провели операцію, результатом якої стало пошкодження нафтопереробного обладнання. Нафтоналивний термінал в Туапсе – це один із найбільших у Росії подібних об'єктів. Ну а Туапсинський порт – один із ключових російських вантажних портів у Чорному морі і такий собі логістичний хаб, який зв'язаний з залізницею. Тож сьогодні відпрацювали по дуже важливому об'єкту.
Сообщил губернатор региона. В одном селе под Анапой обломки БПЛА упали рядом с частным домом. Повреждена хозпостройка. Также в станице Старая Титаровская выбили стекла в частном доме. В селе Стрелка повредила крышу дома. В Туапсе был поврежден частный дом, пошел пожар, его потушили. По предварительной информации, пострадавших нет. СМИ сообщают, якобы в небе над Туапсе прозвучало более 40 взрывов. Не исключают, что это была одна из самых масштабных атак ВСУ на город за все время. Также временные ограничения были введены на работу аэропорта в Сочи для обеспечения безопасности полетов, это сообщила Росавиация. И силы ПВО уничтожили 4 БПЛА над акваторией Черного моря у Севастополя, это сообщил губернатор Развожаев. Вражеские БПЛА были уничтожены на значительном расстоянии от берега и на высоте около 1,5 метров. Это из тех сводок, которые мы имеем на это утро.
А ви помітили, що якою б не була риторика, наприклад, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, щоб він не говорив про припинення війни, про те, що буквально за декілька тижнів все закінчиться, війна, бойові дії, обстріли, вони все одно тривають. Тобто риторика риторикою, а нам важливо слідкувати за діями. Тож на даний момент вже відомо, що Україна таки буде підписувати зі Сполученими Штатами Америки договір про рідкоземельні ці метали. Вже цієї п'ятниці президент Зеленський має прилетіти і до Вашингтону саме для урочистого підписання. Ну і дивіться, яка цікава історія і метаморфоза. Що вчора вся російська пропаганда бігала і орала: «Алярм, алярм! Американці все хочуть від України лише рідкоземельні метали. Україну ділять і деребанять». Кілька днів по тому Вщухає пропаганда. Виходить воєнний злочинець Путін і каже: Трамп, Трамп, Трампушка, Доні, Донік, дружище, візьми наше, бери наше, діли нас. Путін вже навіть не знає, в якій позі віддатися Дональду Трампу. Причому переможний наратив Росії не міняється. Одна й та сама ситуація продається по-різному. Наприклад, наступ України – це провал, наступ Росії – це завжди перемога. І тут те саме. Підписання угоди з Америкою про рідкоземельні українські метали – це дуже погано, це прям треш. А от угода Росії з американцями – це, звісно ж, бізнес і перемога. Вони і справді в це вірять. Тобто і справді російський глядач скаже: так-так, все абсолютно логічно, це і справді їм продадуть. Путін здає Росію без лубриканту. І всі пропагандисти просто засунули язик в дупу.
Ситуацию вокруг переговоров России и США. Первый этап – это восстановление работы дипломатов. Затем переговоры непосредственно по Украине. На третьем этапе экономическое взаимодействие. Ночью Трамп заявил, что США готовы сотрудничать с Россией в разработке природных ресурсов. Глава РФПИ Дмитриев подтвердил, что Россия и США заинтересованы в поиске совместных проектов. Отдельный трек, по его словам, предприниматели наладили еще в Эр-Рияде. Россия, напомнил Дмитриев, входит в число мировых лидеров по запасам редкоземельных металлов. В Вашингтоне эти слова услышали. Источники Fox News утверждают, что глава Минфина США Скотт Бессент может приехать в Москву в марте или в апреле для переговоров на самую, получается, модную в мире тему про редкоземы. Но и Киев официально дожали. Украина уже в пятницу может подписать соглашение с США о своих ископаемых. Церемония должна состояться в Вашингтоне. Трамп заявил, что он не против, если Зеленский приедет. Более издевательски сказать было сложно.
Ось бачите, як треба все завжди продавати по найвищій ціні, навіть коли самі російські перемоги і переваги нічого не вартують. І в мене є безліч подібних прикладів. Наступний із тієї самої серії. Британці в паніці. Біг Бен тремтить на Бейкер-стріт, повна евакуація. Виявляється, вся Британія залякана від погроз Російської Федерації. У мене, знаєте, інколи таке враження, що новини Скабєєвої пише просто штучний інтелект. А давай щось вигадаємо, пише йому Скабєєва. Бо Оля насипає акі чорт, що британці нажахані потенційним ядерним ударом Росії по Британії. І це на фоні того, що в Британії, наприклад, є своє озброєння. Британія – частина НАТО і не тільки. Місцеві, каже Оля, спустошили всі магазини, закрились у бомбосховищі і тремтять. Відчуття, Ніби російській пропаганді на тлі відсутності перемог на фронті, поки провальних перемовин із американцями просто дали команду насипати будь-що, аби заповнити програму.
Ну а британский Daily Mail Express вновь представил шокирующий анализ, смоделировав последствия удара российской ядерной боеголовки мощностью 800 килотонн по Лондону. Согласно расчетам, взрыв уничтожит территорию в 384 квадратных километра. Число жертв может достигнуть миллионов. Правительство Кира Стармера оперативно отреагировало, заявив, что ядерная война невозможна. Но эти заверения не сильно успокоили граждан. В соцсетях фиксируют случаи панических закупок товаров первой необходимости. Апокалиптический сценарий, но уже на полном серьезе, готовят для армии Его Величества. Financial Times пишет, что Англия и Франция таки готовы разместить 30 тысяч солдат на Украине, но с одним условием. Трамп должен дать гарантии безопасности. Без гарантий безопасности воевать как бы страшно. Так они и выглядят, победители Путина. Без США не способны. Унижает европейцев и американский Вашингтон Таймс. Европа даже в Европе не может полноценно заместить США, не говоря о войне с Россией. Но евролидеры не сдаются. Накануне в парламенте Кир Стармер объявил, что к 2029 году Лондон планирует увеличить расходы на оборону до 3% ВВП. Ну, то есть хочет задобрить Трампа, к которому он вылетает в четверг.
Інколи мені здається, що більше за українців росіяни чи пропагандисти ненавидять британців. І в мене є до них, до речі, порада. Хочете побороти Велику Британію, просто зробіть вигляд, що її не існує. Ви ж так постійно робите з Україною. України немає, щоправда, а проблеми є. Українців не існує як народу, як нації. А росіяни гинуть, sorry, від кого? Мова наша вигадана, не існує української мови. Але якщо мови немає, то і російську захищати виходить, що не треба, бо існує ж тільки вона. Соловйов вважає всі ці роки і продає це своєму глядачеві, що якщо не помічати проблему, то вона розсмокчеться сама собою. Так очима кліпнув, раз і всьо. І це не Україна, а порожнеча, ну і чи в крайньому разі губернія Росії. Соловйов намагається самостійно заперечити нашу історію, ставлячи дивовижне питання рубом, пропонуючи відкрити мапи, вдумайтесь, часів Римської імперії і пошукати там нашу країну. Римської імперії. О, Господи, а чо не часів існування динозаврів? Добре, хоч в папірусах давнього Єгипту нам не потрібно шукати згадки про Україну.
І чого тільки не зробиш, аби заперечити існування країни, яка обсикає всю Росію на фронті, в тилу вже понад 11 років.
Удивительно, как Украина ничему не учится. Хотя, с другой стороны, ну, Украина, это же древнейшее государство. Как сказал польский кретин, история Украины древнее, чем Россия. Можно попросить этого идиота, который лег под бандеровцев, ну давайте его поставим.
Украина – страна с более длинной историей, чем Россия. Украина – член этого органа гораздо дольше, чем Российская Федерация.
Но органы пальчиком тоже. А ты заметил, как на Гитлера похож?
Ну так у него прическа.
Он просто реально, он дико похож на Гитлера. Напомню, Гитлер был очень любим польскими политиками, и в кабинете министра иностранных дел Польши как раз на момент вторжения чуть ли не портрет Гитлера висел.
До 1939 года.
Да, и напомню, что первое государство, да, или одно из первых, которое подписало договор как раз с Германией, да, были прибалты и поляки.
Ну, прибалты и поляки, да.
А смерть Пилсудского была воспринята Гитлером как личная утрата.
Ну еще, они друзья.
Прям близкие были друзья. И опять-таки только благодаря советской историографии мы вежливо не оцениваем период польской политической жизни 30-х годов в тех терминах, которых она заслуживает. Потому что нам как-то, ну зачем ссориться? Хотя конченые они конченые. Их очень любил Черчилль и давал очень точное наименование. Так вот, кретины, откройте мне тогда карту, любую карту. Хотите Римской империи, хотите Священной Римской империи, как угодно. Хотите австро-венгерских авторов, ну любых. Найдите мне там, пожалуйста, древнюю Украину. Ну вот просто, вот покажите Украина. И мы все вместе повеселимся. Но если у вас, товарищи поляки, такие идиоты во власти, не удивляйтесь, что жизнь ваша так тяжела.
Так давайте ж на цих самих мапах пошукаємо Росію, Москву і подивимось, то що там, жаби квакають чи якась цивілізація розвивається. Та й зрештою, це щось нове обізвати поляків нацистами, це каже спадкоємець, представник тієї країни, яка разом із Гітлером ділила Польщу. Дивовижно, якісь сторінки історії Соловйов геть пропускає. Поляки, до речі, всі ці роки говорять про те, що вони відчувають небезпеку від росіян. Знаєте, європейці бігають, суетяться, країни Балтії, поляки і не тільки, переживаючи, чи піде Путін війною на Європу. Багато генералів говорять про перспективи, що справді це може бути. Бо Європа не захищена, бо Європа гола. Але щось мені підказує, що ці найстрашніші сценарії, вони нереалістичні. Бо в мене є одне просте питання.
Поки нас ніхто не чує і не бачить. А яким чином, ким і чим Путін нападе на Європу? Чим, якщо вони не можуть взяти Донецьку область? Єдине, що вони беруть всі ці роки, це за дві щоки, ось і все. Але тим часом одні в Європі бояться, ну а пропаганда, звісно, продовжує наживатися на цьому страхові і продовжує своє залякування. Он Гаспарян, такий собі генерал наступу на мікрофон, вже й з колегами і Балтію ділить. Я дико перепрошую. Ви ж Трампа в ногах благаєте просто так віддати українські території, які ви не можете самостійно взяти. То що, і Балтію вам теж просто так віддадуть? Балтія впаде вам в руки?
Давайте представим, да, вот мы пришли и опять освободили Прибалтику. Это какой-то уже заколдованный круг, но тем не менее, да, над ратушью в Эстонии, над плешью старого Томаса взметнулся триколор. В Рижском соборе на органе сыграли «Как ныне взбирается вещий Олег мстить неразумным хазарам». Вильнюс и Каунас все-таки наконец-то мы отдадим белорусам. А может встречный вопрос, а потом с этим что делать?
Парам-пам-пам! І так хочеться спитати, а чи відслідковують десь в офісі Ілона Маска з допомогою штучного інтелекту всі останні якісь наративи, заяви і пропагандистів, і російської влади? Здається, всі ці слова, вони йдуть в розріз того, що намагається продати світові той самий Дональд Трамп. Тож для всіх адептів мир настане наступного тижня, мир настане дуже скоро. Я маю погану новину. Росія проти, як і завжди. Так, наче я не попереджала, так, наче ми з вами і того самі не знали. Трамп ще нас в чому звинувачує, всі його посіпаки бігають, розповідають, що це Україна не хоче миру. Лавров заявив, що Росія не згодна на завершення війни по існуючій лінії фронту. Тобто вони хочуть рухатися далі, давши зрозуміти, що озвучена раніше Путіним вимога передачі всієї території чотирьох областей залишається чинною. Я вас вітаю, війна продовжується. Тобто Росія каже: Доні, ти нас не нагнеш. Ми вертіли спочатку Байдена, тепер тебе так само однаково. Що хоче Росія? Українських територій та роззброєння України. Ну а тут ще й на тлі того, що в Європі всі розуміють, росіянам не можна довіряти, Європа підсипає нам грошенят і зброї. Бо Росію всі читають як стару нецікаву книгу. Але що важливо і що цікаво, яким же буде наступний хід США?
Тут же пытается эту тенденцию подорвать, объявляет о новых крупных пакетах военной помощи Киеву.
Науськивает его на продолжение боевых действий, прямо заявляя, как это сделала, по-моему, премьер-министр Дании, что в данной ситуации для Украины мир хуже войны. А поэтому роль Европы в раздувании кризисов и репутация Европы на этом поприще, которое она заслужила за долгие столетия развития человечества, вполне остаются в том же состоянии.
Дивовижно. Він каже, ні, ми хочемо 4 області в адмінкордонах і нам треба забрати ще, а винна все одно Європа, яка допомагає Україні не впасти і не втратити свої території. Чорт забирай, знов все наламалося. Все ж таки однією війною проти України Росії не обійтись. Ні, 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 бо ця війна не вирішила всі питання, бо не до кінця росіяни відстояли свій суверенітет. Он подивіться, що наробили ці укронацисти, що вони перетворили російські лікарні, як розграбували добробут мирних сусідів, спровокували бідність та розруху в Росії, довели федерацію до такого зубожіння, що бідолашні СВОшники на морозі лікуються на морозі. За що воюють росіяни? За тепло в лікарнях. Чи досягли вони цього? Здається, що ще ні. Тож війна триватиме. Для нас, друзі, пряме включення із госпіталю, яке влаштував сам освободитель, який шкірою відчуває багатство Росії у вигляді нафти та газу. Щоправда, довкола нього все більше ситуація схожа на льодовиковий період. Ну а ремонт в місті, де він лікується, на наслідки бойових дій, хоча їх там не було. За що боролись, як то кажуть, те і отримали.
Смотри, братан, какой госпиталь, блядь. Холодина, как на улице. Все сыпется, блядь. С окон сквозняк, блядь, аж свистит. Батареи тоже, соответственно, холодные. Я не знаю, как их еще на металл не спиздили. Короче, пиздец, а не госпиталь. На островах, блядь, чудом выжил. Так тут, блядь, загнусь, наверное.
Не треба засмучуватись. Хоча я так подумала, може і треба засмучуватись, бо я тепер не дуже розумію, де росіянам краще – у власних лікарнях чи в українському полоні. В українському полоні принаймні тебе годують, не ображають і ти в теплі. Одним словом, ще трошки про причини, чому розпочалась СВО. Про ці, пам'ятаєте, ура-патріотичні солов'євські наративи «Родина в опасности», «Снова Великая Отечественная война, война 2.0», «Добить нам нужно фашистскую нечисть», «Танки на Берлін». І оце все, звісно ж, виявляється чухньою. Бо як не потрапляють СВОшники в полон, то їхня історія – це історія Крутіша, аніж який-небудь вигаданий анекдот. Зловили чергового героя і питають: як же ти, недорогой россиянин, попал на фронт? А він і каже: украл, выпил, в тюрьму. З тюрми вербанули і відправили на фронт. При тому було б логічно, що ворог, ну, поповнює свої ряди як може, бо хоче, щоб цей СВОшник дійшов до Києва, захопив Одесу і не тільки. А ні. Ворог хоче просто обнуляти свій народ. Він ставить перед СВОшниками абсолютно нереалістичні задачі, внаслідок яких тисячі гинуть. Одним словом, як і завжди, умом Россию не понять.
По дороге на задание пока шел, блядь, справа, слева в лесополке везде валяются наши парни, пацаны, блядь. Ну, чистка населения, не понимаю я, что происходит, что это за война ебанутая такая. Ты им говоришь то, что там сидят, блядь, два пулеметчика, то, что нет смысла идти, тебе говорят, иди, блядь, а то сейчас придут, тебя свои обнулят, но это же неправильно. Мурунов Дмитрий Игоревич, 16.03.1998 года. Республика Татарстан, город Альметьевск, улица Герцена, квартира 96, квартира 120. 15-я бригада, ну, 15-я отдельная мотострелковая бригада, 8-я рота, 3-й батальон, рядовой стрелок. Украл водку и еду, потом посадили меня в тюрьму, потом из-за этого вынудили меня подписать контракт. У нас было 120 человек. Начали перебегать в деревню, по нам начал работать миномет, камикадзе дроны. Все, я спрятался. 2-3 дня прошло, вышел на связь. Вот нас 30 из 120 человек выжило. Случается это из-за того, что просто все идут в мясо, а кто виноват, виноват тот отправляет. Ну, бля, хватит хуйней, мужики, заниматься, серьезно. Вы людей на мясо отправляете. Вы же сами видите, что происходит, бля. Ни один из роты, блядь, 60 человек, ни один не возвращается назад, нахуй. Старик приходит, его отправляют на БЗ, блядь, он идет, он бегать ничего не умеет, ну, не может, его заставляют вот эту всю нагрузку на себе тащить, и он даже просто, ну, не доходит, он просто такой перенапряга вот этой нагрузки умирал просто. Пускай сдохнут они, нахуй они нужны такие командиры. Они находятся, блядь, хуй знает где, блядь, от нас. Не стоит, нахуй надо, не советую, не советую, мужики, это, блядь, не та война, вообще мы не туда лезем, я вам честно говорю.
Не знаю, як у вас, а в мене дуже часто після підготовки випуску російської антипропаганди є відчуття, є таке бажання гостре помитися, змити все, що вони наговорили, все, що я почула. Тож, власне, в продовження цієї теми, не знаю, наскільки це стане, я сподіваюся, не стане в нагоді нашим глядачам, але ж в Росії вигадали не тільки зброю та систему протиповітряної оборони, аналогов нет, там тепер і душ якраз не такий, як у всіх. Ви ж пам'ятаєте, що в Донецьку, який першим був героїчно звільнений Російською імперією, з минулого року фактично лишився без води. А митись треба. Тож, поки місцеві цивільні стоять у черзі за водою, русские освободители не растерялись і скористались сезонними перевагами. Замість води – сніг, замість мила – ганчірка. Притому роблять вони це так вправно та природньо, що здається, що вони миються таким чином все життя. Тобто, це що ж, виходить, що у путінську другої армії світу навіть лазні не маємо?
Кировские мальчики, конечно, молодцы. Воды нету, но они держатся. А мне за что держаться? Ну, мне.
Здається, друзі, мальчик в трусиках виріс, і тепер він миється снігом. Ось вона, немита Росія. На цьому і будемо завершувати, а ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати команду YouTube каналу Курбанова Live ви зможете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого ефіру, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!